В Івано-Франківську відбулось чергове засідання Асоціації сільських та селищних рад Івано-Франківської області, на якому було обговорено ряд важливих питань, що стосувались розвитку сільських населених пунктів. Крім того, члени асоціації підтримали одного із сільських голів, який прийняв рішення йти у народні обранці. Більше дивіться далі.
Підтримали свого на черговому засіданні Асоціації сільських та селищних рад Івано-Франківської області. Її члени підтримали сільського голову Старого Лостя, який має наміри податись у народні обранці. Голова села Старуня, що на Богородчанщині, Іван Мусюк каже, підтримує колегу, адже він хороший господарник і неабияк знає проблеми села.
Є людина, яка своїм досвідом, своєю роботою, роботою в конкретному населеному пункті показала, що вона знає, вона вміє і може зробити. Може зробити навіть і в нелегких ситуаціях, які є зараз в нашій державі.
Сам Анатолій Лущак щиро радий, що частина його колег підтримали. Каже, вирішив піти у нардепи, аби допомогти українському селу, оскільки знає усі його проблеми і разом із громадою буде їх вирішувати.
Село сьогодні колиска нашої української нації, на жаль, воно сьогодні потерпає. Всі тяжкі часи село витягувало державу десь на рівень. І сьогодні воно дуже таке, знаєте, вразливе, і за нього треба боротися. На сьогоднішній день, як сільський голова, я, пройшовши цей шлях, два скликання, маю досвід, маю, під, маю досвід підтримку людей, підтримку асоціації сільських та селищних рад всеукраїнської та й обласної. І думаю, що ми спільно об'єднавшись, подумаємо, як зробити для того, щоб відстояти сільські території, а майбутнє, а сільські, якщо відстоїмо село, значить це буде майбутнє держави.
Ольга Гризів, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.